Люди погибали, откатывались назад, и так семь раз за две недели.
Те, кто не уехал, те мобилизованы, очень большие потери.
Польша забрала у нас школу. И мы чем-то вот грозим, мы это называем всякими плохими словами, мы говорим о том, что это неправильный поступок, провокации и прочее. А мне вот хочется донести до тех, кто принимает решения. Понимаете, мне кажется, может, я ошибаюсь, но есть такое ощущение, что люди устали немножко от того, что мы грозим и что-то говорим. Как нас в детстве во дворах учили. Ты говоришь, что кто-то за что-то ответит, не надо говорить, надо заставить ответить. Вот над этим нам надо подумать. Каждый раз, это же каждый день происходит. То оттуда кого-то из наших выслали, то отсюда, где-то что-то закрыли, забрали. И мы же, когда мы так вот грозимся и не делаем, мы немножко, простите за такой жаргон, терпилами выглядим. И мне хочется Польше, раз она, она так увлеклась образованием, напомнить, что хорошее образование – это в первую очередь язык и история. Вот почитайте, поляки, свою собственную историю. Как известно, Екатерина Вторая расшарашила вместе с союзниками Польшу, раздербанила и выпотрошила. И мир, по общему мнению Европы, от этого стал только лучше.
В Донецке не произошло никаких тенденций положительных. Сейчас там вообще отсутствует такая категория, как взрослый мужчина, там в возрасте там, от двадцати пяти до пятидесяти пяти лет. Они, ну, то есть там обескровлена территория. Те, кто не уехал, те мобилизованы, очень большие потери. Народная милиция, там четвертый, пятый, шестой состав уже меняет свой. Их продолжают стачивать в бессмысленных лобовых мясных так называемых штурмах. Это все очень печально, очень плохо и, к сожалению, ситуация не меняется.
Мы видели мясные штурмы, я в них участвовал, Юрич тоже участвовал как начмед. Что это такое? Это когда сорок-пятьдесят человек собранных идут на превосходящие силы противника, закопанные в землю по полю, метров шестьсот. И мы понесли тяжелые потери, это очень было все больно на это смотреть. В этих мясных штурмах погибают люди, командующий, значит, этим штурмом сидит и в, в радионяню говорит: вперед, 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 вперед. Люди погибали, откатывались назад, и так семь раз за две недели. Я видел сто смертей. Еще месяц назад были вот эти мясное окружение Авдеевки, где все то же самое.
У меня не вызывает никакого сомнения, что какое-то количество военачальников наших Так или иначе управляются вражескими враждебными России силами. Хотели в апреле проводить другую мобилизацию, ходят слухи, что не стали, потому что нет теплой формы. Теплая форма, теплой...
Да ничего нет, не только теплой формы.
Ничего нет. Танки, которые сейчас едут, Т пятьдесят четыре, Т пятьдесят пять танки.
Чем воевать? Опять их бросят и в мясо с консервации поснимали, да.
Извините, у нас танковые заводы вообще не работают. Мы говорим о мобилизации, но наловить кого попало и с черенками от лопат послать в окопы, как в фильме Михалкова, это, извините, не мобилизация, а, ну, по-хорошему, если классифицировать, это преступление.
Могилизация.
Если
Причем людей надо больше, и им нужна, кроме того, чтобы их одеть и обуть, им нужна связь, ее нет, им нужна техника, ее нет, им нужно новейшее вооружение, его нет, им нужно коптер, его нет. Ничего нет.
Про Запорізьку область поговоримо з Алісою Сисоєвою, журналісткою, депутаткою Запорізької районної ради. Вітаємо її в нашому етері. Пані Алісо, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Хоча знаю, що в Запоріжжі цей ранок не такий уже добрий, пролунали вибухи і є поранені люди. Що це було?
Дійсно, вже десять поранених зафіксували, серед них двоє дітей. А діти знаходяться в лікарні, їх стан середньої тяжкості. На щастя, загиблих немає. Це наслідки вчорашнього удару по Запоріжжя. Росіяни просто, як завжди, цинічно вгатили. А вечір, вісімнадцята сорок, суботній вечір, і один з ударів прийшовся якраз по території неподалік від гіпермаркету, від великого торгівельного центру, а де наразі на вихідних дуже багато людей проводять часу, тому що ми розуміємо, що в період війни це, ну, чи не єдина можливість людям кудись вибратись. А поцілили в склади одного з гіпермаркетів. Цікаво буде подивитися, що вони напишуть на своїх пропагандистських каналах, що вони там ліквідували, базу шпалер чи фарби, невідомо. Також одна з, це були каби, нам повідомили вже, також поцілили в приватне домоволодіння та у відкриту місцевість. Є руйнації, є приватні будинки, які зруйновані повністю, але, на щастя, люди живі. Так, десять поранено, але те, що така атака і без жертв, це, ну, це добре, що дійсно, що люди живі. Буквально декілька днів Запоріжжя було без обстрілів. Ви знаєте, у нас в місті проводиться мистецький фестиваль, але ось бачимо, недовго тривала ця передишка, знову почали гатити, знову у нас є поранення. А також була ситуація з обстрілами важка і за добу, майже триста обстрілів, якщо буде точно, двісті сорок сім разів гатили по Запорізькій області. Також без поранених, без загиблих, але були значні руйнування. А загалом підрахували, що за цю добу сімдесят вісім руйнувань – це будинки та об'єкти інфраструктури житлової.
Гогольфест – це відомий фестиваль, його проводять цього року у Запоріжжі. Яким чином, як його проводять, зважаючи на те, що Запоріжжя, ну, дуже часто під російськими обстрілами?
А, ну, проводять, звичайно, що в умовах війни про локації повідомляють не одразу, повідомляють вже там зареєстрованим людям за двадцять чотири години або пізніше, а частину проводять в укритті. А, ну, єдине, що таке було, про, про, що люди знали раніше, це відкриття саме меморіального комплексу «Дерево пам'ять», тому що воно знаходиться в одному з парків, і його раніше вже а, змонтували, тому його не вдалося там скрити від людей, але в цілому, ну, проходить цей фестиваль без такої, без широкої огласки, скажімо так, саме локації.
Нещодавно в інтерв'ю каналу The Times of Ukraine, не знаю, що це за канал, такий військовий експерт Олег Жданов поділився своїми прогнозами щодо Запоріжжя і сказав, що Запоріжжя може бути окупованим до весни двадцять п'ятого року. Чи ці прогнози Олега Жданова якось обговорюються в самому Запоріжжі? Чи люди про таке думають, чи чули, чи знають?
Дуже, дуже багато зараз експертів говорять саме про запорізький напрямок, і людей завжди закликають слухати виключно військових експертів, а виключно офіційні джерела, що ми знаємо, що на офіційних джерелах нам повідомляють, що йдуть там щодня штурму. Сьогодні за добу намагалися вороги просунутися в районі Малої Токмачки, але штурму відбивають. І, звичайно, ми закликаємо тільки слухати фахових військових та офіційні джерела. Дуже-дуже багато військових. І, звичайно, що люди, ми бачимо в соцмережах, періодично когось репостять, але як чим більше Запоріжжя зараз є під увагою медійників, тим більше експертів, і всі вони прогнозують. Причому дуже часто буває, що заголовки люди прочитають, а в самому воно не починають вникати. Дуже багато стало заголовків про те, що Запоріжжя під загрозою, під загрозою окупації. Якщо відкрити подивитися, що кажуть ці люди, то вони кажуть, в принципі, те ж саме, що в Генштабі, що ворог намагається штурмувати свої раніше втрачені позиції, що він хоче просуватись, але нам наголошують і військові адміністрації, що такого успіху на запорізькому напрямку у них поки що немає. І хотілося б, щоб люди слухали виключно офіційні повідомлення.